Хочу запросити вас сьогодні з Кам'янець-Подільського на прогулянку до СКАЛА-ПОДІЛЬСЬКОГО замку, оборонної споруди в селищі Скала-Подільська Борщівського району Тернопільської області, що є пам'яткою архітектури національного значення. Замок був розташований на високому скелястому урвищі на правому березі річки Збруч. Перший дерев'яний замок, на думку багатьох дослідників, збудований на місці давньоруського городища і зруйнований у часи монголо-татарського нашестя. В тисяча триста сімдесятих роках тогочасні власники Поділля литовські князі Коріатовичі звели кам'яний замок, який у тисяча триста дев'яносто четвертому році перейшов у власність литовського князя Вітовта. За довгі роки свого існування замок змінив не одного власника. В тисяча шістсот п'ятнадцятому році його взяли штурмом татари, а через тридцять років ними володіли повстанці, що піднялися на боротьбу проти польської шляхти під проводом Богдана Хмельницького. А після захоплення у тисяча шістсот сімдесят другому році турками Поділля замок у скалі остаточно занепав і вже не відбудовувався.